Один із двох злодіїв був спасенний.
Отже, ви чекаєте тут на нього?
Слухай, знаєш анекдот про англійця у борделі?
Так.
А ну давай, розкажи.
Перестань.
Коротше, один англієць якось випив трохи більше, ніж зазвичай. І заходить у бордель, а йому там кажуть, хоч він блондинку, брюнетку, чи може руду. Ну, продовжуй, давай.
Як добре, що смерті не боюсь я і не питаю, чи тяжкий мій.
А хто це сказав?
Так а хто такий Годо?
Ми втратили свої права?
Ми їх позбулися.
Чи настане колись та ніч?
Я ніколи не забуду цю моркву.
Він же має бути тут.
Він не сказав, напевно, що прийде.
А що як не прийде?
Ми прийдемо знову завтра?
Ага, і післязавтра, і так далі,
Можливо. Справа в тому,
поки він не прийде.
ти безжальний.
На мою думку, ми вже були тут учора.
Ні, ти помиляєшся.
А що це за місце?
Пустеля.
Скоріше вже поле.
Або ліс, або море, океан.
Ну точно вже не ліс. Мертве море. Скоріше вже пустеля.
А ми не Прип'яті?
Містере Альбер?
Хочеш із цим покінчити?